Мене звати Тетяна Виговська, я українська видавчиня, журналістка, волонтерка і останні роки також біженка, тому що з початком повномасштабки я переїхала до Польщі разом із своїм сином. Але свою діяльність видавничу я не припинила, в Польщі також це активно продовжую, намагаюся знаходити різні можливості, гранти, щоб українська книжка була поширеною в світі.
Давайте поговоримо спершу про вашу перекладацьку роботу. Ви сьогодні представляєте книгу про Чорнобиль. Можете, будь ласка, розповісти про неї більш детально?
Ця книжка є в такому жанрі, як літературний нон-фікшн, тобто там повністю реально зображені події, які були в той час, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, але все це описано як художній твір. Головний герой – хлопчик Женя, якому тоді було одинадцять років, і в цій книзі розповідається доля його родини. Книга називається «Літо, коли сонце стало чорним», автор Костянтин Климчук, власне, в книзі описана історія його родини.
Ви перекладаєте з української на польську мову. Ви вчилися спеціально перекладати, чи це як ваше хобі?
Приїхавши до Польщі, я, звісно, що почала вчити польську мову. Я її знала з дитинства, тому що моя бабуся полька, але це було на такому непрофесійному рівні, суто побутовому. Коли я приїхала до Польщі, я почала вдосконалювати свій мовний рівень, і вже через рік я спробувала перекладати тексти. Перший мій перекладацький досвід був спільно з такою польською видавничою організацією, як Stowarzyszenie Pokolenie. Вони видали книжку казок, і я виступила як перекладач цих казок, польських казок на українську мову. А другий мій, мій досвід, власне, ця книжка про Чорнобиль «Літо, коли сонце стало чорним», я її переклала на польську мову.
Ви знаєте, щодо перекладу є, звичайно, деякі такі нюанси, наприклад, сленг або ті слова, які ми розуміємо в контексті, так, українці. Як ви намагалися перекладати на польську мову, щоб полякам було зрозуміло? Чи ви робили уточнення?
Я насправді є перфекціоністкою, тому я дуже дбала про якість, і я до цього проєкту залучила носійку польської мови. Мені допомагала полька Магдалена Невядомська, яка спочатку в повномасштабки почала активно вчити українську мову. І ми з нею разом працювали. Тобто я впевнена за якість цієї книжки, тому що такі суперечливі моменти, те, що я не знала, не розуміла, як перекласти на польську, вона мені в цьому допомагала, і я знаю, що ця книжка є дуже високого рівня.
Ви знаєте, насправді ось ця тема Чорнобиля – це дуже страшна трагедія, яка торкнулася не лише України, так, такий жахливий вплив був не лише на територію України, а й на інші і європейські країни. Ось як ви вважаєте, те, що ця книга перекладена на польську мову, там, на інші мови, можливо, буде перекладена в майбутньому, чи дасть це змога європейському читачу більш зрозуміти цю ситуацію?
В цій книзі описано саме як зміна свідомості маленького хлопчика, який жив в країні брехні. І там дуже гарно показують саме як ця ментальність дитини, як дитина росте і розуміє, що він не хоче жити в цій країні, в цій країні, де все навколо бреше, де важко знайти правду, важко зрозуміти, чому так. І оцей ось пошук сенсу дуже гарно зображений в цій книжці, тому я впевнена, що вона може бути цікавою не тільки в Україні, а й за кордоном.
Я бачила в вашому дописі у Фейсбуці про те, що ви повідомили радісну новину, отримали грант для того, щоб перекласти цю книгу на польську мову. Можете більш детально розповісти, що це був за грант і як вам вдалося за такий короткий термін зробити, все-таки надрукувати переклад?
Скажу чесно, ми цей переклад готували заздалегідь, і в процесі вже роботи над перекладом ми шукали різні можливості. І коли я побачила цей грант від Інституції культури Катовіце місто Огродов, я написала заявку. І я була дуже здивована, що українська тема їх зацікавила, тому що це такий локальний грант, який поширюється суто в місті Катовіце, і їх зацікавила тема ця, вони профінансували. Єдине, що там справді було дуже важко, за два місяці потрібно було видати книжку. Найважче було навіть її не перекласти, не відредагувати, а знайти друкарню, яка так швидко змогла би її надрукувати. І ми у Варшаві знайшли такого партнера, який нам дуже швидко все зробив.
Я вас вітаю. Яка кількість примірників? Чи плануєте ще друкувати більшу кількість?
Перший наклад був сто штук, тому що такі були терміни дуже <laughs> серйозні, дедлайни були серйозні. Тому перший наклад був сто штук, але з тих пір ми ще двічі додруковували, тому і я впевнена, що ми будемо робити ще додрук багато разів.
Ви також видавець. Хочу з вами поговорити як з видавцем. Розкажіть, будь ласка, як видавець, які книги для перекладу або для видання ви обираєте? Який зараз ринок книговидання? Акценти? Чи залишається ще акцент на війну? Чи зараз вже більше повертається, можливо, до літературної так, книговидання, до історії, більше до дитячих книжок. Ось можете, можливо, ви помітили цю тенденцію, щось змінилося за ці вже майже чотири роки, коли триває ця страшна війна Росії проти України?
Зараз дуже популярна українська класика. Її активно перевидають, її перекладають іншими мовами. І це дуже цікаво і приємно. Із сучасного я, наприклад, не відмовляюся від тем війни. Так, ви праві, що в Україні і не тільки вже стомилися від цієї теми, але в нашому видавництві книжки на тему війни ми продовжуємо видавати. І зараз в нас вийшла новиночка, яка називається «Хворнін у безпечному світі зачинено». І ми будемо її післязавтра презентувати. Тому я думаю, що світу потрібно розказувати про наше сьогодення, про те, як ми живемо в умовах війни, як ми боремося, як ми перемагаємо. Моє видавництво «Час змін інформ».
Можете розказати ось за останній рік, які були видані, перекладені книги?
Ми видаємо також книжки на історичну тематику. Дуже цікава книжка «Всупереч долі». Також ми видаємо книжки для діток, це екоповісті. Видаємо книжки на козацьку тематику. Вийшла дуже цікава книжка для діток «Карасика-Балабасика», автор Тарас Завітайло, ілюструвала його дружина Оленка Завітайло. Така дуже цікава книжечка для діток про рибок, козаків. Також ми видали таку антологію «Діаспора Літ ю ей». Це до цієї книжки увійшли твори українських авторів, які мешкають за кордоном. Також дуже цікава книжка «Хто ви, пане військовий аташе?» про те, як формувалася українська військова дипломатія. Ще ось дуже цікава книжка, яка називається «Любов, війна та інші збочення», теж про наше сьогодення.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось з дві тисячі двадцять другого року, як е, змінилося сприйняття української літератури в європейському світі? Чи збільшився інтерес?
Звичайно, про Україну почули, можливо, раніше не дуже знали або плутали з Росією. Зараз нам потрібно показувати і говорити про себе на, на повний голос, що ми маємо свою унікальну, дуже гарну і багату літературну спадщину. І знову ж таки хочу згадати про нашу класичну літературу. Ми маємо їх популяризувати в світі.
Цьогорічна назва українського стенду, який представлений на книжковому ярмарку Buchmesse, Filling In, доповнення. На вашу думку, як саме українська література може доповнити європейську культуру?
У нас дуже багата історія, ми унікальні, ми цікаві, нам є що сказати. Цього року дуже багато видавців, ви помітили, мені здається, це перший рік, коли дали змогу показати свої книжки не тільки великим видавцям, а ще і малим. Тому є дуже великий асортимент.
Ще хочеться з вами поговорити про біженство, тому що я також у Німеччині перебуваю як українська біженка, і це дуже такий важкий статус, виклик для кожної творчої людини. Можете розповісти ось про біженство у Польщі?
Мені здається, що біженство в будь-якій країні є нелегким, тому що най-, найважче – це не втратити себе, так? Зберегти себе в професії, зберегти себе як людина, як українка. З одного боку потрібно вчити мову, з іншого боку не втратити свою ідентичність. Дуже важко з роботою. Тобто мені пощастило, що в мене є моє видавництво, і я можу працювати дистанційно. А що говорити про тих людей, які втратили свою роботу, які мусять йти на будь-яку роботу нижчої кваліфікації. Тобто важко, дуже важко, але ми боремося, ми стараємося, показуємо, що ми, українки, є дуже сильні <laughs> і боремося.
Чи відчуваєте ви підтримку польського населення, держави і ось по відчуттям? І мені здається, що Польща, вона ближче до України, тому що ми зовні навіть схожі дуже, і мова нам зрозуміла навіть, тобто не знаючи польської мови, можна зрозуміти, про що йдеться. Чи відчуваєте, що вам трохи легше перебувати в Польщі, так, тому що це і, по-перше, поряд з Україною можна в будь-який час, так, за можливості поїхати. Чи додає вам легкості?
Ну, мені взагалі легше було в Польщі ще тому, що я маю польське коріння. Для мене ця мова ніколи не була чужою, тому я їхала в Польщу як додому. І, звісно, я відчувала підтримку цю на кожному кроці від простих людей, від того, як там ти йдеш в лікарню, там, в школу. Я от бачила цю підтримку, я її відчувала, і дійсно Польща дуже допомогла Україні. Я дуже вдячна народу Польщі за це. І навіть зараз, хоч трішки <laughs> змінилася влада, <laughs> але все одно прості люди, вони дуже прихильні до українців, і я особисто відчуваю виключну підтримку. З приводу навіть моєї діяльності, так, я виграла грант, так, щоб видати українську книжку. І Я насправді дуже рада, що я опинилася саме в Польщі. <laughs> Тож, тому так.
Що вам особисто допомагає триматися?
Ви знаєте, моя робота, мої книжки, моя діяльність. Також я активно займаюся волонтерською діяльністю. Ми збираємо кошти, закуповуємо автомобілі. І саме те, що от я не розслабляюся, так, не депресую, я стараюся багато працювати, багато діяти, щось там, вигадую якісь нові проєкти.
Дякую вам величезне, я бажаю вам творчих успіхів і, звичайно, щоб нарешті війна закінчилася і у всіх у нас було мирне, щасливе життя.
Дуже вам дякую. Дякую вам за ваш проєкт, за те, що ви тут теж, будучи біженкою, робите такі класні речі. Дякую вам.
Це дуже непросто, але для того, щоб триматися, саме тому і ми це робимо. Знаєте, кожен на своєму місці. Хтось волонтерить, хтось намагається робити те, що він може робити найкраще. Бути письменником, перекладачем, журналістом. І, звичайно, все це на підтримку України.
Супер, дякую вам.